Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний BMW X5 2016 року випуску. Це у нас 2.0 дизель, повний привід автомат, 193 тисячі рідного пробігу. Екологія на місці. Автомобіль не фарбований, окрім одного елемента. Фарбувався тільки капот від скольчиків і передня частина вся обклеєна бронеплівочкою. Друзі, стоїть ще тут система AdBlue, звісно, тут роздвоєний вихлоп, аля так зробили красиво. І електропривід багажничка також маємо. Автомобіль офіційний, куплений в Україні в автосалоні, друзі. Шкіряний салончик коричневий, такий світлий потолочок. Датчики сліпих зон, електропакет маємо, автосвіт, автодощ, звісно ж, М-кермо власник поставив також, розширена приборочка також є, помилок по машинці немає, сидіння водія та пасажира на підігрівчиках, в гарному стані, двозонний клімат-контроль, широкий моніторчик, камера заднього огляду. Друзі, ціна за цього красення на сьогоднішній день буде 26 тисяч 990 доларів, але власник розглядає всі пропозиції. Ціна актуальна буде на Auto Ria, плюс буде там заложений вже торг. Отже, машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви можете розрахуватись готівочкою, безготівковий розрахуночок є, є розрахуночок також криптою. Автомобіль виглядає класно, він видно, що він доглянутий, охайний. До речі, останні три ТО вже були на спеціалізованому сервісі BMW, а до того часу автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилері. І на офіційному дилері також Range Rover. Тобто є всі акти виконаних робіт по машинці. Друзі, є маленьке, невеличке тут пошкодження, його хтось притер. Ось на порозі, як ви бачите, також чуть-чуть на дверці. Ну це можна буде сполірувати, ну порог уже пластиковий потрібно буде пофарбувати. Ось цей один недостаток, що в цій машині є. Друзі, приїжджайте на огляд, на тест-драйв, Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, чекаємо на вас.